Коли потрібні прості, надійні та довговічні рішення для дому, офісу чи технічних приміщень, обирають серію VIKO Palmiye. Стильна накладна серія, що поєднує якість матеріалів, продуману конструкцію та легкість монтажу. Виготовлено в Туреччині за високими стандартами якості. Ця продукція поєднує практичність і стиль. Palmiye представлена в чотирьох сучасних кольорах: класичний білий, теплий кремовий, стриманий сірий і елегантний чорний. Обирайте той відтінок, що найкраще доповнює ваш простір. Серія Palmiye також пропонує зручні модульні рішення: розетка з вимикачем, подвійні розетки і готові блоки. Це практично, економить час в процесі монтажу та створює акуратний вигляд інтер'єру. Корпус Palmiye виготовлений із міцного негорючого пластику, стійкого до механічних пошкоджень. Ступінь захисту I P п'ятдесят чотири забезпечує надійний захист від пилу та бризок води. Ви можете бути впевнені у безпеці експлуатації як у приміщенні, так і у складніших умовах. Особливу увагу приділено якості контактної групи. Вироби Palmiye оснащені надійними латунними контактами, що забезпечують стабільне з'єднання без нагрівання та втрат енергії. Це ваша гарантія безпечної та тривалої експлуатації. Завдяки продуманій конструкції вироби Palmiye легко монтуються без спеціального інструменту. Ергономічні кріплення забезпечують щільну фіксацію і бездоганний зовнішній вигляд. VIKO Palmiye – це рішення для кожного простору. Простота монтажу, надійний захист, продумані комбінації та якість у кожній деталі. У будь-якому кольорі, у будь-якій комбінації, для будь-яких умов.